Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Яка країна відома традиційними танцями танго? Аргентина. Яка страва вважається національною у В'єтнамі? Фо – суп з рисової локшини. Що таке тацу в японській архітектурі? Високий стіл для обігріву. Французька популярна випічка з листкового тіста. Круасани. Яка релігія є найпоширенішою у світі? Християнство. Який алкогольний напій виготовляється в Шотландії? Віскі. Одяг, що приховує голову, обличчя і тіло жінки на Близькому Сході. Хіджаб. Який народ винайшов папір? Китайці. У якій країні відзначають фестиваль сакури? Японія. Який музей є найбільшим у світі? Лувр. У якій країні носять національний одяг ханьфу?
Китай. Який вид образотворчого мистецтва є символом Китаю? Живопис гохуа. Що таке саунд-система у ямайській культурі? Мобільна музична система. У якій країні популярна страва бігос? Польща. Що таке жарма в казахській кухні? Зернова каша. У якій країні п'ють айран? Туреччина. У якій країні виникла культура самураїв? Японія. Який континент має найбільше країн? Африка. У якій країні готують страву кус-кус? Марокко. Що таке калим у деяких культурах? Весільний викуп. У якій країні традиційним є писанка на Великдень? Україна. Назвіть страву Центральної Азії, що готується з рису, м'яса, овочів та спецій.
Плов. Це кам'яне оточення – одне з найзнаменитіших археологічних пам'яток у світі. Стоунхендж. У якій країні популярна музика реггі? Ямайка. Яка країна славиться виготовленням порцеляни? Китай. У якій країні знаходиться гірський масив Кіліманджаро? Танзанія. Як називається розпис хною на тілі в Індії? Менді. Яка країна славиться шоколадом і годинниками? Швейцарія. Звична страва в киргизькій та казахських кухнях, готується з м'яса, локшини та овочів. Бешбармак. У якій країні розташоване місто Марракеш? Марокко. Яке свято в Ірландії святкують із зеленим кольором? День Святого Патріка. Що таке гелебея в арабському світі? Традиційне вбрання. У якій країні традиційно готують вареники з сиром на свята? Україна. Що таке пірога в кулінарії Бразилії?
Смажені пиріжки. У якій країні готують страву фрікасе? Франція. Який традиційний одяг носять в Кореї? Ханбок. Яка найстаріша безперервно існуюча держава? Китай. Який тип танцю відомий в Аргентині? Танго. У якій країні популярна страва самоса? Індія. Що таке гедза у японській кухні? Японські пельмені. У якій країні вживають найбільше рису? Китай. Назвіть парові вареники з м'ясним фаршем та спеціями, розповсюджені в Центральній Азії. Манти. У якій країні проводять фестиваль червоних ліхтарів? Китай. Який стиль музики походить з Куби? Сальса. Що таке глобус у театральному контексті?
Лондонський театр. У якій країні шанують духів через маски та танці? Індонезія. Яка країна першою надала жінкам право голосу? Фінляндія. Який традиційний інструмент використовують у Китаї для каліграфії? Пензель. У якій країні існує фестиваль гарбузів? Німеччина. Який найбільший птах у світі? Страус. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.